Пильність сусідів іноді може врятувати життя. Так нещодавно олександрійські пожежники врятували з вогню чоловіка завдяки його сусідці, що зателефонувала до служби порятунку. вісімнадцятого липня близько опівночі рятувальники отримали повідомлення про пожежу у квартирі однієї з багатоповерхівок в Олександрії. Сусідка повідомила, що з квартири на другому поверсі йде густий дим і, ймовірно, там перебуває господар. На місце події відразу виїхало три відділення рятувальників пожежно-рятувальної частини номер одинадцять. Коли пожежники прибули на місце події і провели розвідку, то виявили на кріслі у спальні п'ятдесятиоднорічного господаря. Рятувальники підхопили потерпілого та винесли на свіже повітря. За викликом прибула і карета швидкої, але медична допомога чоловіку не знадобилася. Його життю нічого не загрожувало. Після порятунку чоловіка рятувальники швидко загасили пожежу домашніх речей площею шість квадратних метрів. Як встановили пізніше фахівці, причиною пожежі став тліючий недопалок, який недбало залишив сам господар. Тому будьте обережними, адже лише в цьому році, за даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, шістдесят відсотків пожеж у помешканнях людей спричинило саме необережне поводження з вогнем.